У Житомирському гідропарку відбувся чемпіонат України з триатлону та перший всеукраїнський турнір тетерів Оупен з плавання на відкритій воді серед спортсменів категорії «Мастерс».
Наша область выглядит неплохо, но не так, как мы привыкли. Обычно мы занимали весь пьедестал почета. Среди взрослых практически не выступал никто, поскольку вся наша элита, это спортсмены школы высшего спортивного мастерства, сейчас находятся за границей. Юлия Елистратова готовится к Олимпийским играм, многие другие готовятся к чемпионатам или Кубкам Европы.
Аби позмагатися на чемпіонаті, до Житомира приїхало більше 300 учасників з 11 регіонів України. Переможці отримали медалі та пам'ятні подарунки. Про свої враження від змагань суперників розповіли призери.
Плавання було для мене важким, але біг для мене був легшим. Мої суперники, ну, дуже хороші, дуже сильні дівчата. Я їм дуже рада, що вони такі сильні, і це допомогло мені здобути друге місце.
Очень сильно понравился старт и очень хорошая организация. Все понравилось.
Были соперники, ну, слабые для меня, так что мне было несложно. У меня только есть два третьих места. Все, у меня больше только дальше у меня идут первые места. А у меня 15 медалей.
Також 17 липня вперше відбувся всеукраїнський турнір тетерів Оупен з плавання на відкритій воді серед спортсменів категорії «Мастерс».
Это как бы уникальное, наверное, событие в городе Житомире. Это первый турнир категории «Мастерс», который проводится на реке Тетерев. Надеюсь, он станет этот турнир традиционный. Называется он «Тетерев Open». Житомир показал, что он готов полностью. Все просто в восторге от нашей реки, от нашего гидропарка и от организаторов, людей, которые все это делают, от радушия житомирян.
Чоловіки і жінки змагалися на дистанції 1500 метрів, одне коло від 25 до 99 років і 3000 метрів, два кола від 25 до 59 років. Вікова категорія визначалася за станом здоров'я. Найстаршим учасником змагань був 83-річний тренер.
Мій другий старт на відкритій воді. Перший старт був у Рівно на Білому озері, міжнародні змагання, а це другий старт. А так я приймаю участь в басейнах і плаваю брасом, а тут кролем. 13 рекордів України я встановив.
Незабаром житомирські триатлоністи братимуть участь у змаганнях в Києві. А на початку жовтня в Житомирі відбудеться чемпіонат України з дуатлону. Ольга Багінська, Леонід Придаченко, телеканал СК1.